Паперових серветок за зразочком чи власним задумом. Використовуємо серветки. Стіл, ніж, запам'ятай, тримають в правій руці, а виделку в лівій. Правильно, стіл. Спочатку кладеться велика тарілочка, на неї ставиться маленька. Далі на маленьку тарілку ставимо серветку, кладемо. Далі розглядаємо, ліворуч кладемо виделку, праворуч кладемо ніж. Праворуч від ножа кладемо чайну ложечку. І попереду нашої великої першої тарілочки ми ставимо склянку. Сервірувати стіл разом із батьками. Спробуй обговорити, що для цього треба. Давайте подивимося, як тримають ніж. Ніж тримають таким чином. Тобто тримається ніж в більшій черзі, це за допомогою великого пальчика, з іншої сторони вказівного та всіх інших пальчиків. Виделку тримають яким чином? Вказівний пальчик випрямляють, так, і тримають, наче між вказівним та великим пальчиком. Або по-іншому тримають так само, як і ложку. Пам'ятаємо, ложка та виделочка тримаються так, як ми тримаємо з вами ручку. Коли сервіруєш стіл, обов'язково поклади для спільної страви окрему ложку. Культурно, щоб почуватися зручно і невимушено, необхідно знати і виконувати правила поведінки за столом. Серветка. Серветка – це шматок тканини або нетканого матеріалу, прямокутної, рідше іншої форми, що застосовують для видалення різних речовин із поверхні.
Серветки є поглинання бруду, вологи з метою забезпечення чистоти оброблюваної поверхні. Окрім того, серветкою називають невелику скатертинку для столика або тумбочки. Використовують паперові серветки або ще вологі серветки. Сервіруванні столу різні способи оформлення стола серветками. Серветки з тканини розміщують на закусочній тарілці або поряд із нею. Це та велика тарілочка, так? А паперові укладають у серветницю, яку ставлять у центрі столу. Перед уживанням їжі велику серветку розстилають на колінах, щоб не забруднити їжею одяг. Для того, щоб навчитися красиво складати серветки, перше, що вам потрібно, це самі серветки з льону або бавовни, трохи накрохмалені та ідеально чисті. Або, звичайно ж, можна взяти звичайні біленькі серветочки, які можна спробувати скласти, але ви маєте розуміти, що вони будуть гірше тримати форму. Є низка правил, яких потрібно дотримувати, складаючи серветки. Ідеальна форма серветки – це квадрат із довжиною сторони тридцять п'ять або сорок сантиметрів. Усі серветки, призначені для сервірування одного столу, мають бути складені в однаковий спосіб. У Обираючи варіанти складання серветки, не забувайте про те, що гості повинні зуміти швидко розгорнути ваш витвір. Не варто ставити гостей в незручне становище в занадто оригінальним способом складання серветок. Ось способи складання серветок. Паперової серветки ми також можемо прикрасити стіл. Давай розглянемо складання серветки піраміда. Нам треба розкласти серветку, послідовно заправляти всі кути, щоб утворилася вершинка, та поставити складену серветочку на тарілку. Складання серветки віяло. Що ж треба зробити? Складіть серветку навпіл, щоб утворився прямокутник. Трохи більше половини довжини серветки зберіть в гармошечку. Отриману фігуру складіть навпіл, щоб нескладена частина була праворуч.
Нескладену частину серветки злегка загніть по діагоналі, щоб утворилася підставочка. Підставку закріпіть між складочками. Наша пірамідка. Розгляньте, будь ласка, схему, як її взагалі складали. Піраміду дивилися, тепер вершина. Вершину, щоб скласти, нам треба скласти навпіл по горизонталі згином догори нашу серветку. Верхні кутики прямокутника скласти до серединки. Бічні сторони трикутника співставити, щоб їхні гострі кутики зійшлися внизу. Зігнути по вертикальній осі складочками всерединку та поставити її вертикально. Свічки. Тобто в нас є серветочка, ми її згинаємо в трикутничок, відгинаємо на два-три сантиметри нижню сторону, перевертаємо, скачуємо серветку в щільну трубочку та ховаємо кінчик під основу. Відгинаємо верхню частинку і красиво сформовуємо вогонь. Що ж нового про правила поведінки за столом ви тепер знаєте? Дякую за увагу! Ви впоралися!